А рятувальники продовжують проводити профілактичну роботу. Але сьогодні профілактична робота набула такий профілактично-святковий настрій. Ми знову ж таки завітали до наших переселенців у село Озерне. І правила пожежної безпеки ми донесли у ігровій веселій формі. До нас долучились, і ми дуже вдячні за це. Це переселенці з Миколаєва, герой переселенець і був песом Патроном, який, як ви всі знаєте, він знаходить вибухонебезпечні предмети. Формат ігрової веселої форми дуже сподобався і нам, і дітям. Тому ми і надалі будемо працювати в тому ж напрямку, в такій ж ігровій і веселій формі. І я думаю, що до нас обов'язково ще долучиться пес Патрон.
Наша Україна незламна, незалежна, непереможна!